Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район. Дуже рано у нас іще, тільки 6:30, 6:30. Сьогодні у нас субота. Можливо, ввечері вам викладу це відео, тому що зараз не маю часу зовсім. Але мені хочеться, щоб ви побачили, що готувала моя доня. Сьогодні у нас в селищі ярмарка. Люди будуть хтось випікати, хтось в'язати, хто що наробив, і будуть продавати вироби, і ці всі гроші підуть на ЗСУ. Тому що грошей, ми ж знаємо, потрібно дуже багато. Ми ходимо з донею, плетемо сітки. Людей дуже багато ходять, хто на годинку приходить, хто на дві, хто на півдня. Дуже багато приходить жіночок, у яких воюють сини, яких онуки. І вони приходять, і так ми п'ємо там чайок, щось. Чайок, ну, щось люди приносять, готують, якесь печиво печуть. І так люди спілкуються, працюють і допомагають, звичайно, допомагають. І сьогодні оце ж моя доня напекла на сьогодні. Сьогодні у нас субота. Оце такі порційні, такі маленькі тортики, як у нас називаються. Звичайно, вони називаються по-іншому, але ж я кажу так, тому що отакий стаканчик, бачите, зараз вам покажу. Зараз вам, мої дорогенькі, покажу. Ось такий стаканчик. Ось, бачите, тут видно. Знизу бисквіт з кремом, вершки і білий шоколад, пропитаний бисквіт кусочками, потім желе таке посередині желе смородини, потім шоколад молочний з вершками, посипаний який же ж у нас тут? Ага, ось бачите, уже бисквіт із шоколадом. Темненький, так? Теж пропитаний. І зверху у нас уже молочний шоколад з вершками і з маслом. І отака посипка із... Ой, такі терміни ж усі, я ж їх не знаю. Це ж у кожного терміна є, у кожної, як говориться, дії є своя назва, ну я ж їх не знаю. Ну, для мене це вафельно-шоколадна посипка. Я вам скажу, дуже-дуже смачне. Бачите, стільки вона наробила, 20 Не знаю скільки. І потім цей стаканчик, ось, бачите, такий, зверху накривається такою ось кришечкою. Вона їх купувала. Це такі, о, накрила, все. І от зараз там готує ложечки. Так, як же мені так показати? А, отак. Бачите, готує ложечки, у серветку заматує ложечку, і людина буде брати і купувати отакий стаканчик. Бачите, такий стаканчичок і смакувати. Не знаю, по чим вони там будуть продавати, тому що такий стаканчик, я вам скажу, тому що доня моя пече з натуральних продуктів. Вона закуповує масло, ну, шоколад. Я вам, до речі, там ми були у магазині такий для кондитерів. Я там знімала відео, і то я вам його, можливо, покажу. Неможливо, а покажу, але трішки пізніше. Ну, такий стаканчик 150 грам коштує по своїй ціні, тому що вершкове масло і шоколад, і вершки у нас усе доня моя купує від хазяйки, так? Та оце 150 гривень собі стоїмостю 70 гривень. Це тільки по собі вартість, розумієте, не рахуючи ні роботи, ні навіть цей стаканчик. Ну, стаканчик вона ще брала стаканчики до війни, бо вона їх брала по 1000 штук 50 копійок. Ні, не 50, трішки то більше було тоді. Ой, мої дорогенькі, я дуже така рада, що задоволена показую, тому що, можливо, не хоче вона нічого знімати і показувати. Каже, я не хочу, тому що будуть мені такі різні дурниці писати. Каже, я не хочу. А вона ж навчалася, вона ж не просто так кондитер. Вона, звичайно, ще не кондитер. Звичайно, до кондитера, як казав один кондитер, ви будете в 60 років. Але ж працює. Я вам скажу, що, як вам правильно сказати, вчора мені ось я знімала в шорці, бачите, який торт. Вчора вона мені дарувала такий торт. Ну, його вже пішло, тому що вчора заходив синок. Дуже смачний, до речі, сказав. Тут унизу бісквіт з шоколадом, тоненький такий, але бісквіт, тому що кажу, якщо багато масла і все масло ж домашнє, знаєте, то я кажу, я не хочу, щоб мені так жирно було. То тут але це чорний шоколад, називається шоколадна насолода, такий торт. Так, значить, тут у нас такий тоненький бісквіт з чорним шоколадом, потім карамельно лимонна карамель із кусочками сухого бісквіту. Такий випікається бісквіт і так підсушується, і ці такі пластівці бісквітні, вони мають теж кондитерську назву, ну я її не знаю, дуже смачний. Потім Значить, що я вам скажу? Потім вафельно-шоколадна стружка і зверху чорний шоколад. І зверху чорний шоколад. Зверху чорний шоколад 70% з вершками. Я вам скажу, дуже, ну дуже смачно, просто дуже-дуже смачно, просто дуже. Це ще декілька кусочків занесу дівчатам, там, щоб, ну, знайомі мої, щоб покуштували. Торт, виходить, дорогий, але він дуже-дуже смачний. Ну, якщо на продаж. Отакі, мої дорогенькі, отаке життя. Отак ми працюємо, допомагаємо, навіть отак. Просто кажу, доні, це ж часу зовсім мало, так? Треба скласти ж їх у коробки, але я кажу, моя дорогенька, я все-таки хочу, щоб ти, ну, щоб я трішки зняла. Вона каже, так, ну кажу, трішки зніму. Це ж твоя робота, мені дуже подобається, що ти теж так допомагаєш. Отут 20 стаканчиків, так? Скільки ж їх тут? Чекайте, чекайте, чекайте. Значить, 12, 12, 6, 25 стаканчиків. 25 стаканчиків. Я не знаю, по чим вони будуть продавати, тому що ці гроші підуть туди. Ну, от хай по 80 гривень, так? Це ж ярмарка для ЗСУ, тут ціна може і більша бути. Не знаю, як вони яку ціну будуть ставити. То теж все-таки якась копійка та буде, та кожен по копійки, кожен. Та й буде смакота, і буде хлопцям добре, буде нам на сітки. Ми ж, дівчата купують, матеріал такий вже зараз є в рулонах, та й все купують, і машини споряджують, і дрони, і все, і машина від'їжджає на фронт. Так що отак, мої дорогенькі, отак. Живемо, працюємо. Ну, що ти зробиш? Війна проклятуща. Війна. І не ми цю війну хотіли. Ну, я вам скажу, що один стаканчик я коштувала, то воно дуже смачне. Воно так здається, так, але це нові тренди якісь, все вже порційно роблять. Так, це пішло від, коли ковід був. Коли був ковід, то вже робили такі порційні, так, щоб людина прийшла, взяла і не сиділа в кафе. В Києві у нас так було, і так пішло, кондитери почали так щось таке робити. То я вам скажу, це дуже-дуже смачно. Мені просто дуже смачно. Ну, звичайно ж, треба було, щоб людям сподобалось. Ну, а ця смакота, то взагалі. Це смакота, смакотініще. Ну, звичайно, що ж тут? Натуральний шоколад 70%. Ну, я не скажу, що він такий супер, супер, але 70% це ж теж непогано. До речі, так, ну дуже смачний. І оця такі пластівці бісквітні, так, вони, здається, що ти горішки їси. А це ж не горішки, розумієте? Дуже смачний. Я колись, може, її попрошу, щоб вона зробила мені на камеру, тому що рецепт дуже смачний, дуже такий вишуканий, я вам скажу. Просто вишуканий рецепт, тому що це Рецепт давав їй, ой, вона була там на мастер-класі, і там був просто кондитер-француз, чоловік там. Ну, він прийшов до, вона була у Прищепи Володі, дуже гарний кондитер, так? Він давав мастер-клас, і цей чоловік просто до нього прийшов, вони там спілкувалися, і він приніс оцей тортик Володі, щоб той покуштував. Ну, а дівчата ж, знаєте, зразу ж всі ж налетіли. Ну, він, я вам скажу, всіх пригостив. Але ж новий рецепт, поговорили, так що це вишуканий рецепт, його подають в ресторані. Ну, якість дуже гарна. І смакота, смакотініще. Отак, мої дорогенькі, все, буду збиратися, тому що часу в мене зовсім нема. Зовсім всім, я завжди кажу, бачите, мій розквітає мій вазончик, розквітає красотень. Всі мої дорогенькі, добра, здоров'ячка. Я завжди це кажу, тому що це дуже важливо. Нам треба дочекатися дорослим людям перемоги. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємося. Оце ще треба якось хлопцям передати оці такі стаканчики, як буде машина їхати, то налісники, та пиріжки, та різні там ковбаси ж. Розумієте, а це ж така смакота, треба щось думати. Все, мої дорогенькі, все. Хай завжди все буде Україна.